Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо чудові цукерки, які я назвала «Кокосова насолода». Ось такі чудові цукерки ми сьогодні приготуємо. І ось такі вони чудові всередині. Вливаємо в кастрюлю триста мілілітрів молока та додаємо сто вісімдесят грам кокосової стружки. Ставимо на вогонь та безперервно помішуючи, проварюємо стільки, щоб кокосова стружка поглинула все молоко. В трохи охолоджену масу додаємо чайну ложку меду та гарно вимішуємо. Тепер в контакт накриваємо масу для цукерок харчовою плівкою та ставимо в холодильник на тридцять-шістдесят хвилин, щоб маса трохи загустіла і було легше з неї робити цукерки. Тепер нам знадобиться приблизно двадцять грам мигдалю. Приблизно дві чайні ложки нам знадобиться на одну цукерку нашої кокосової маси. Всередину кладемо мигдаль та формуємо цукерку у вигляді невеличкої кульки. Я зробила отакі чудові великі цукерки і в деякі поклала всередину навіть два мигдаля. Також я розтопила п'ятдесят грам шоколаду без цукру та переклала його в кондитерський мішечок та зробила на кінчику надріз. І тепер прикрашу ним цукерки. Всього у мене вийшло дев'ять великих гарних цукерок. Краще за все цукерки потримати в холодильнику дванадцять годин. Ось такі вони неймовірні, чудові виходять. Любі мої, я всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, добра, любові та Божого захисту. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, рецепт буде вам до вподоби. До нових зустрічей і бувайте!